Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі у Світлани. Сьогодні я буду готувати оселедця під шубою. Хочу поділитися з вами, як я роблю цю страву, цю закуску. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Для приготування оселедця під шубою, звичайно, нам знадобляться оселедець, відварена картопля, відварені яйця, відварені буряк та морква, дві невеличкі цибулини, майонез, який я зробила вдома, одне яблучко, сіль та цукор. Приступаємо до збирання цього салату. Дно тарілки ось так змащую майонезною сіткою. І натираю шар картоплі. І змащую майонезом. Змащуєте, робите ось таку сітку, як я роблю. Мені зручніше ось так робити. Наносити майонез. Так, щоб по краям було достатньо, щоб шуба була соковита. Відставляємо миску і далі у мене філе оселедця нарізане в олії. Звичайно, оселедець нарізаємо довільними шматочками, кому які подобаються. Можна ось такими дрібними, як я нарізаю, можна ось такими полосочками також. Хто як любить. Хто любить більші шматки, хто любить менші. Я ж приблизно роблю все однаково, тому що шуба натерта на терці, тому і оселедець повинен бути невеликих розмірів. Протираю дошку. Далі нарізаю цибулю. У мене ось такі дві невеличкі цибулинки. Для цієї миски буде достатньо, тому що цибуля повинна дати таку легку пікантність. Нарізаю дрібнесенькими ось такими шматочками. Викладаю в маленький контейнер. І ось тут в мене сіль і цукор, все разом. І висипаю до цибульки. І обов'язково ось так переминаю, так вона скоріше віддасть свій сік і замаринується моментально. Ось цибуля відразу починає випускати сік. Додаю дрібку лимонного соку. У мене тут буквально повна чайна ложка. Залишаю на декілька хвилин, поки викладу оселедця на картоплю. І добре розподілю його по картоплі.
Вкладаю цибульку. Ось такими міні-дозами розподіляю по оселедцю і зверху поливаю маринадом. І знову роблю майонезну сіточку. На оселедця можна трохи менше майонезу покласти, тому що він і в олії, і з цибулею, і з маринадом. Ось так достатньо. Далі помите яблуко розрізаю, дістаю серединку, серцевинку. І зверху оселедця натираю яблуко. Так само на крупній терці, на якій натирала картоплю. Знову все рівномірно розподіляю. Яблуко додає соковитість, свіжість і дуже добрий смак. На яблука також наношу майонезну сітку. Далі йде відварена морква. Також рівномірно розподіляю. Овочі в мене варилися в підсоленій воді, я їх не солю, тому що майонез солоний, оселедець солоний. Як на мене, то сіль тут не потрібна. Відварені яйця ось так розрізаю, дістаю жовток. Наступний шар натираю білок. Знову все гарно поправляємо, щоб в ложку попадали абсолютно всі складові. Знову майонез. Ось так гарно проходжу по краям. Шубу люблю соковиту, особливо якщо зроблена з домашнім майонезом, смачним, добре приправленим. Получається неймовірно смачно. Так. Ну і ось, дійшли до фінального шару. Натираємо буряк. Знову гарно розподіляємо. І ось наступив момент декорації. Так само наношу майонезну сітку.
Всі краї, всі бочки також змащую. Натираю яєчний жовток, рівномірно розподіляю, декоруємо за своїм смаком. Пару гілочок петрушки. Ось такого оселедця під шубою я приготувала. Неймовірно смачний, з домашнім майонезом, з соковитим яблучком. Раджу приготувати і вам саме за таким рецептом. Дуже смачна, соковита шуба в мене получилася. Оселедець під шубою. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Вперед буде ще багато нових та смачних рецептів.